35 країн вимагають від Міжнародного олімпійського комітету відсторонення атлетів з Російської Федерації та Білорусі від Олімпійських ігор. Про це повідомила міністр спорту Литви Юргіта Сюзгдінієне. Наша позиція як політиків у сфері спорту має бути сильною та єдиною. Не можемо дозволити, щоб цим користалися. Тиск на Росію та Білорусь дуже важливий, пише Суспільне. Словаччина почне переговори щодо передачі своїх літаків Міг-29 Україні. Наразі тривають консультації з юристами. І якщо знадобиться внести зміни в Конституцію Словаччини або ухвалити конституційний закон, щоб допомогти Україні, проблем не буде, запевнив прем'єр-міністр Словаччини Едуард Хегер. Саме ці списані міги можуть врятувати невинні життя в Україні, цитує Громадське. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що передача 80 танків «Леопард-2» Україні до кінця березня – нелегке завдання. Але він сподівається, що врешті-решт це вдасться. Як пише Укрінформ, Шольц також вважає, що Німеччина робить найбільший внесок у підтримку України у фінансовому, гуманітарному плані, а також щодо поставок зброї.